І знов з'єднались в одну оману. О, дивне танго, і сум, і пристрасть. Пливу на хвилях твого туману, згубила керму, спалила пристань. І б'ється серце, і гнеться тіло в твоїм повільнім і п'янім вирі. Блакитне сонце мені світило, а буде чорне, а може й сіре. Чекає прірва на кожнім схилі, та сум і пристрасть манять, мов п'яну. Пливти все далі, віддавшись хвилі, зрадливе танго твого туману. Та потім вранці під перший промінь мені не пристрасть туманна сниться, зоріє ясно в чаду і втомі. О світла ніжність, твоя криниця.